Добрий вечір, це програма «Будь в курсі». Мене звати Аліна Ханбабаєва, і сьогодні ми будемо обговорювати дві теми. Це громадський активізм в широкому <laughs> сенсі цього слова і театр. Якщо вам буде цікава якась із цих тем, долучайтеся до розмови за телефоном сімсот п'ятнадцять двадцять вісімдесят сім. І мої гості Артем Фисун, депутат Пісочинської селищної ради, представник громадського об'єднання «Альтернатива». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Станіслав Шапарь, депутат Пісочинської селищної ради, так само. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та Олена Рибка, представник громадського об'єднання «Моє місто Південне». І, власне, ці люди прийшли до нас одразу з форуму сільських лідерів, який ініціював фонд «Відродження».
Доброго вечора.
Давайте про це і поговоримо, що це було. Ну, почнемо з того, що це було.
Фонд «Відродження» влаштував форум, де зібралися лідери сільських громад, громадські активісти, представники влади. На, на цьому форумі ми <clears throat> обговорювали з владою свої пропозиції, проблеми. Також деякі організації представляли ті проекти, які вони вже на сьогодні час виконали.
Мета, яка була основна цього форуму, тобто для чого ви збиралися, щоби що?
Ну, власне, одна із <clears throat> ключових, одне із ключових завдань цього форуму це було познайомити активістів, які є в Харківському регіоні, дати можливість побачити матрицю і спланувати подальші партнерські кроки. То на цьому форумі були представники як тих організацій, що починають свою діяльність, так і тих організацій, що вже успішно втілюють певні проекти. Ну і е, важливо було і те, що були як практики, які втілюють, скажімо, в сільських регіонах, в містечках, в містах свої ідеї і розвивають громадянське суспільство, так і теоретики, оскільки ми були якраз на базі Харківського економічного університету, були представники, директори міжрегіональних та міжнародних фондів, які, власне, розповідали про те, які можуть бути втілені гранти, які можуть бути варіанти співпраці і яким чином нашу діяльність, нашу активність зробити більш успішною і таким чином розвивати, я би так сказала, громадянське суспільство взагалі.
Угу.
Ми говорили про те, що, власне, держава, так, вона має виконувати таку роль парасольки, але, безперечно, на сьогодні надзвичайно важлива є є субсидіарність, тобто ідеї, які приходять знизу, ідеї, які втілюють саме громадські активісти, і які таким чином є надзвичайно близькими кожному із членів громад. Мені здається, що форум виконав, ну, своє завдання, да, от в цьому плані, і, безперечно, на цьому форумі з'явилося безліч ідей і, ну, таких от партнерських стосунків, які в подальшому будуть позитивно впливати на розвиток.
Ще хотілося б дізнатися, от з містом все більш-менш зрозуміло, тому що можна бачити активність, можна бачити, як з'являються щодня нові організації. Як із цим у маленьких містах, у селах, у селищах? Чи відчувають там люди себе а, спроможними щось змінювати і відповідальними, власне, за це?
<clears throat> На жаль, на теперішній час люди не відчувають, не скільки відчувають, скільки вони неспроможні цього зробити. Дуже мала активність людей. По-перше, це із-за того, що влада не зовсім веде себе, скажімо так, відкрито. От, і люди багато чого не знають. Хоча нічого там скривати, нічого приховувати, все потрібно робити прозоро, і люди просто не бачать сенсу в цьому. От це одна із головних причин, чому люди е, не такі активні. І саме головне, це люди насправді працюють. Працюють з восьмої до восьмої або до дев'ятої години, у них є родина, і навряд чи багато людей захоче ще там о дванадцятій годині працювати там на якихось громадських засадах, тому що гроші ж ніхто за це не платить, тільки свої гроші витрачаємо для того, щоб щось зробити, якісь проекти реалізувати.
Але ж, Артеме і Станіславе, ви депутати, і чи робите ви вже щось, щоб зробити ці процеси більш прозорими? От ті, про які ви говорили.
Е, ну, на сьогодніш...
І що саме?
е, на сьогоднішній день так, ми являємось депутатами селищної ради. Е, В межах е, нашого тільки депутатства у нас не бу- не було таких великих можливостей, як вони є в межах е, гром- громадського розвитку е, організації. Що мається на увазі? Ми через е, свої матеріали, які друкуємо, ну, знов таки за власний кошт, ми доносимо до людей ту інформацію, е, яка відбувається там безпосередньо на рі- на рішеннях е, місцевої вра- влади, е, ради а, або там обласної влади. Ну, намагаємось е, таким чином доносити інформацію і знов-таки через мережі е, соціальні, через е, інтернет-сайт. Е, Таким чином впливаємо, да, є це. І воно призводить, м, ця робота призводить до ефективного результату.
Так, я додам, як депутати ми виконуємо свою функцію згідно законодавства, але крім того, що ми виконуємо якісь функціональні обов'язки, ми намагаємось дати владі якісь такі ідеї свіжі. Ну, на жаль, не дуже це нас, нас сприймають, ці наші ідеї.
Не дуже результативно?
Ні-ні, скоріш за все, вони, ну, бояться конкуренції, я не знаю, чого вони бояться, але вони бояться втілити якісь там дрібні справи, які ми пропонуємо, там, ну, стосуються навіть такого мінімуму, як викладання всієї інформації поточної про результати сесії, там, виконкомів і так далі на ресурсах. Тобто це мінімум, що може влада робити для того, щоб у людей було менше підозр, підозр на те, що е, щось не так, щось там хтось краде, ну це так, я в лапках. Якщо ми відкриті, то менше буде питань, ну це я так вважаю, менше буде роботи у апарата сільських, там, селищних і міських рад.
Ви щось додати хочете, так?
Але, власне, важливо усвідомлювати, от сьогодні ми якраз на форумі, і хлопці про це говорили багато, що громадські організації влади, вони працюють як в партнерстві, так і в конкуренції. І це дуже позитивно. Навіть якщо влада вважає громадську організацію своїм конкурентом, це її штовхає на те, щоб вона була дійсно більш дієвою, щоб вона виконувала запити суспільства. Але дійсно, от, якщо ми говоримо про запит суспільства на відкритість, на прозорість як самої влади, то мусимо говорити про те, що ми ще тільки навчаємося бути такими. Ще не всі знають про те, що можна подавати інформаційні запити, будь-хто може подати і запитати, на що витратилися кошти, за скільки були закуплені вікна або що. Необхідно усвідомлювати і навчати людей, що їхня свобода – це відповідальність насамперед. І вони не тільки мають вимагати від влади бути прозорими, ну, просто сидячи на кухні говорити, що нам брешуть, в нас крадуть. Вони мають робити конструктивні кроки для того, щоб подолати це. І, власне, своєю діяльністю, своєю активністю, так сказала, підштовхувати владу все-таки ставати більш прозорою.
Так, хотілося б ще додати, ми на форумі проводили в такій ігровій формі тренінг невеличкий. Е, теж там ж багато представників влади було, як районного рівня, так і обласного. І в цьому тренінгу ми визначили основні пріоритети до досягнення цілі. Також хотілося б зазначити, помімо, окрім прозорості, е, потрібно, ну, ми виробили свої такі методи для досягнення. Потрібно ще владі е, бажано опубліковувати договори, ті, які заключаються з тими підрядними або деякими організаціями, в яких вони закуповують там або продукцію різноманітну там, на свої потреби там, обслуговування, або на ті роботи, які виконуються безпосередньо власне за кошти громади.
У громадських активістів, таких як ви, які живуть в невеличких містечках, чи є вже сьогодні реальні важелі впливу або інструменти взаємодії з владою, щоб це було реально ефективно?
Є, вони діють, знов-таки пані Олена їх тільки що назвала, це і запити про інформаційний доступ, ну, також і цей закон України про доступ до публічної інформації. Плюс іще, знов-таки, у нас є такий вагомий важіль впливу, як наші ЗМІ, можна так їх назвати, наш інформаційний бюлетень, через який ми доносимо пропозиції і, в принципі, влада їх втілює. Оце і є вплив на владу, це на громадську думку.
Ну і ще хотілося б додати, що а, активні дії самої громадської організації та людей, які а, долучаються до її роботи, вони так само є впливом на владу. Тому що, ну, скажімо, от у Південному, а, коли ми а, минулого року, от у квітні, створили свою організацію, ми починали там із суботників, з усього, але зараз ми вже пропонуємо якісь цікавіші кроки, якісь проведення заходів або що. І, власне, влада має підтримувати їх, тому що інакше до неї ну, виникне запитання, а що ви робите, якщо громадська організація є, ну, не менш успішною, при тому, що в неї немає адміністративного ресурсу. І от, власне, віра в те, що ми самі можемо зробити, і водночас, ну, скажімо, да, і от і Альтернатива, і наша організація, ми, власне, ми звертаємося до, скажімо, наших голів для того, щоб вони підтримали ініціативу. В когось ідуть відразу на підтримку, хто, в когось менше. Але важливо те, що поки ми не будемо пропонувати, поки саме населення не буде говорити, ми хочемо, щоб у нас був майданчик, щоб у нас була хороша дорога, а поки не будуть пропонуватися такі ну, конструктивні ідеї, конструктивні а, кроки, ну, влада, вона буде відпочивати на лаврах, тому що рік тому вони вже заасфальтували одну вулицю.
А от, власне, населення, люди, для яких ви працюєте і з якими ви працюєте, чи охоче вони пристають на ваші пропозиції, чи вірять вони вам?
Е, Ну, те, що вірять, дуже багато людей е, до нас приходить з будь-якими, ну, з багатьма пропозиціями, скажімо так. Але у нас є е, чітке правило. Е, Якщо людина хоче, щоб, е, ну, у неї якась ідея, так, є проєкт, ідея, неважливо. Е, В нас є одне золоте правило. Якщо ця людина не бр- не приймає участі в цьому проєкті, в цій роботі, ми не робимо цю роботу. У нас немає такого, що я прийшов, ось зробіть мені це, і все. От я хочу, щоб було та- там то і то. Такого не буває. Треба, якщо у вас є ініціатива, будь ласка, робіть цю ініціативу разом з нами. От, і я хотів би ще додати, е, В ідеалі громадські організації повинні займатися, там, не знаю, конкурсами, спортом і так далі. Це ідеальний варіант. Це в наших реаліях, от ми займаємося, скажімо так, більш господарською діяльністю, це не зовсім правильно. Це виходить із того, що ідеальний варіант, коли влада повністю, ну, майже кристально прозора. Просто розказує, показує, що вона робить. У них є ресурси, і це стосується не тільки сільських, селищних, міських громад. Це стосується і наших урядових якихось там проєктів, і більш глобальних. Люди знають все постфактум, це величезна проблема. Як на місцях, так і ви бачите і зараз. Спочатку ми приймаємо рішення, потім приходимо до людини і кажемо, а як вам ця децентралізація? Всі плюнули і сказали, да нафіг вона нужна. Так? А якщо цю систему децентралізації виробляють ті ж сільські, селищні голови, міські голови, районні якісь чиновники і так далі, люди, громадяни, потім вона подається наверх, обговорюється, тоді, тоді коли вона спускається вниз, це майже сто відсотків правильний результат. Оце один із таких головних тезисів, який теж був на форумі і він мав обговорення.
Спасибі. Я думала, ви хочете щось додати. У нас лишається часу майже не лишилося, тому я побажаю вам, щоб у вас насправді все вдалося і щоб ви могли колись таки займатися, коли ви подолаєте цю машину, щоб ви могли таки займатися отим ідеальним варіантом того, що має робити громадська організація. Розвитком спорту, розвитком молоді, доглядом за довкіллям. Спасибі вам, що прийшли. Ми будемо слідкувати за вашою діяльністю і запрошувати вас ще. А зараз подивимося коротеньке відео і перейдемо до наступного блоку.